Друзі, вітаю вас усіх, благословляю вас усіх, благословляю ваші дома, ваші родини, ваших рідних і близьких, і хай Господь, який царює сьогодні, Він в своїй славі проявляється в житті кожного із вас. Амінь. Хочу сьогодні сказати про Божий дотик, який змінює усе в твоєму житті. Я бачу багато історій в Біблії, коли Господь приходив в певну ситуацію, Він доторкався до певної ситуації, і туди приходило життя і воскресіння, і ситуація змінювалась. Ще раз, Божий дотик, Божий дотик, і ситуація змінюється, життя людини змінюється, приходить звільнення від бісів, від демонів, зцілення, люди воскресають, повертається життя в їх покликання, в їх служіння. Божий дотик, Боже серце, Божий дотик, і життя людини змінюється. І в той же час я бачу, як люди шукають Бога і розуміють, що Він є джерело. Він та є водойма води живої, яка їм потрібна, і вони доторкаються до Бога. І їх життя змінюється. І приходить зцілення, приходить виправдання сьогодні через Господа жертву, прощення приходить, життя змінюється, доля змінюється, люди повертаються назад в своє покликання. Тому, друзі, нам потрібен Божий дотик. І ми повинні бути відкриті до того, щоб Бог доторкався до нас. І в той же час Бог сьогодні чекає своїх дітей, які будуть розвертатися своїм серцем і своїм обличчям до Нього, розуміючи, що Він є джерело життя, благословіння і всього найкращого, що є в нашому житті. Тому хай кожен із нас переживає цей Божий дотик або доторкається до Господа всім своїм життям, всім своїм єством. Тому люби Господа всім своїм серцем, всією душею, всім своїм тілом, всім своїм розумом, всім, що ти маєш. Люби Господа і будь відкритим для Господа. Амінь.